Hello guys, мікрофону завжди СК, вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас відео буде про банери ес один. Це відео для тих гравців, які хочуть підготуватися до нового глобального оновлення для нового ес один, яке стартане, і одразу знати, і який банер та коли йому крутити, щоб зберегти свої всі збереження, які вони зробили протягом вічного ес чотири, не вічного ес чотири, третього, другого, першого сезону і так далі. Головне — це цілі крутити банери, щоб дістати саме бажану унікалочку на свій аккаунт. Да? І давайте вже про це ми зараз і поговоримо. Е, як ви пам'ятаєте, на тест-сервері він багнутий, все як завжди. І тому приходиться шукати інші методи, щоб показати вам, які банери будуть в перші місяці, як тільки почнеться взагалі перший сезон. І я думаю, це головне, бо якраз туди, куди ми будемо крутитися. Але далі нам треба буде збирати на другий сезон, тому що там буде Тіамат, і сподіваюсь, відео це вийшло після неї, і там будуть далі круті банери на ес два з новими героями, до речі. А, погнали! А, включаємо вам зараз оту картиночку. Це перший банер. Звісно, що в грі буде старт з першого банеру, це буде банер Хвінтар та Лільваніс. Унікальний банер призиву е, пітьми холоду, де за триста шардів гарантовано ми отримаємо одну із цих солоденьких героїнь. Кожен для себе вибирає, яку саме покрутити. Звісно, банер дуже цікавий, і я би рекомендував його крутанути не тільки через уніки, а ще через гарний пул героїв холоду та й пітьми, які там теж є, типу Гулі, Філосі і так далі, хоча на них все одно буде інший банер, бо це рахується топовими саппортами цієї фракції. А банер іде один тиждень, як ми знаємо, і після кожного банера з уніками цих стихій запускається банер топових героїв саппортів цієї ж стихії. І ну, десь там через три дні плюс-мінус, тобто стартує спершу цей банер, потім стартує через три дні, якраз таки під три дні залишиться у цього, і стартує новий банер стихійний, це банер а, далі вже героїв саппорту. Зараз я вам це перемкну. А, починаємо з цього банеру. Далі. У нас іде банер а, саппортів, це топові саппорти холоду і пітьми, де теж за триста шардів ми можемо гарантовано забрати собі одного із крутих героїв. Це або Філосія, або Гуля. Теж класний банер, але якщо цьому герою випадуть і там під час відкриття, то відкривати цей банер ще раз, ну точно вже нема сенсу. Ці герої, в принципі, класно грають і без пробуд, але з пробудами, повірте, граючи краще з Філосія, прям взагалі пушка. Її робити на плюс п'ять. Це дуже круте рішення, яке допоможе вам на аккаунті. А після цього банеру в нас стартує наступний банер, це банер унікалок на блискавку та світло. Теж класний банер, де можна отримати круту героїню, таку як Настя. Настя все ж таки більше буде привабливіше не в плані краси, а в плані силі свого аккаунта. І її хотілося би забрати більше, ніж Теландора. Так як Ралі зазнало дуже серйозних змін в новому ес один, тепер це фракція, яка грає з умовами. Але є ж свої теж плюс. Теландор класний герой, але в плані урону на босі, КБ, Та й Фінбос, ну, Настя виграє. Хоча треба завжди мати взагалі кожного уніка собі на аккаунт. Якщо у вас є Телендор, то для Насті підкрутитися, звісно ж, можна, ну, буде дуже гарне рішення. Але як ви бачите ще на скріншоті, під час цього на китайському сервері ще стартанули події dnd. Чи буде так само в нас, тобто після банеру саппортів, це другий тиждень стартане подія dnd. Можливо, ніхто цього не може поки що виключати, але тому треба багато крутити. Тобто, якщо ми хочемо забрати Лільку або Хвінтар, ми витрачаємо триста, потім банер dnd, знову ж Гаран герой це триста, потім далі. Ну, тобто, я не знаю, де брати стільки круток. Це капець. А, так, ідемо, ідемо на наступний банер. Знову ж таки, банер уніків йде тиждень, після них стартує банер саппортів. Точний дат, звісно ж, немає, тому що, ну, а, день серверу. На жаль, на Т С Р я не помі... ну, не, не застав саме перший день, але все ж таки я думаю, що банери почнуться в такому порядку. І це буде перший тиждень, далі другий тиждень, третій тиждень, і все. Рахуємо поки що так, бо точної дати, коли стартане гра, в нас немає, тому сто відсотків дати кожного банеру ми все ще не маємо. І ми можемо поки що просто так от уявляти, на якому тижні, коли який банер буде. Ми знаємо просто, ну, ви самі можете порахувати по черзі. Далі, після цього банеру, у нас іде банер на топових саппортів, якраз таки блискавки і пітьми, і світла, це у нас Зефрі і Ацилія. Що сказати цих героїв? Ацилія е, дуже топова саппорт героїня для першого, другого сезону та і далі до появи Сінарела е, Фіньки. Тобто вона прям божить. Це герой масового хілу, клінсу, хілу, <laughs> ну коротше, все, що вона робить. Зефрі круте доповнення до Огока. Вона сама по собі непогана саппорт блискавки, але з Огоком це Анкіл. Сподіваюся, Анкіли і далі працюють на ес один оновленому, і далі буде в ес два, тому що в ес два, якщо пам'ятаєте, синергія міняється, і буде грати на блискавка і світло. Але ця тема вже не сто відсотків така актуальна, як було раніше, тому що синергії змінилися, про це ми теж поговоримо. І на стрімчанському, я думаю, воно заслугує цю тему окремого відео, тому що це реально важливі зміни в грі. Ну, це нова, якби, переосмислення, нам треба якось по-іншому підбирати команди. А, тому цей банер стартанує через три дні після банеру на уніки. Тобто кожен банер уніки стартанули, через три дні стартують їхні саппорти, кожен банер йде по тижню. А після цього банеру, думаю, стартане саме один із найбільш бажаних банерів для кожного гравця. Це банер Флори і Лотера. Тут можна було, знаєте, в цьому банері просто додати чисто Флору. І все, тому що всі, хто, знаєте, не має Флори, тягнуть Флору. Є Флора, немає уніка, тягнуть і уніка. Тому тут точно гарантований банер для отримання Флори та її уніка. При тому, що ще й далі класні герої, які з вогню і яду так само будуть тут знаходитись. Тому цей банер, в принципі, буду крутити і я, і цей банер я, я буду рекомендувати крутити кожному. Це, якщо рахувати, Третій, четвертий тиждень буде оцей банер. Тому перші пару тижнів, які ми відпочиваємо від круточок, і потім як понесеться, я думаю. Ну, ну в перші, думаю, дні можна буде покрутити, якщо, знову ж таки, банери, як раніше, залишаться гаранту на вісімдесят, але я думаю, що його вже більш немає, якісь там нові приколи добавлять, і ми їх покрутимо, але оцей банер я буду точно гарантовано крутити, і кожному з вас рекомендую забирати Флору. Флора — це одна із найсильніших героїв ес один, а з унікальним своїм артефактом, класним підбором команди, це буде вам гарантувати дуже високі позиції в топах рейтингу, як новачка, так і, думаю, на ветеранських серверів. Хоча для більшість ветеранів, особливо донаторів, то у них Флора вже і так з плюсом, і для того, щоб вам її передамажити, треба буде або супер везіння в шмотках, або супер велика кількість грошей, <laughs> щоб зробити її теж плюс п'ять, як у донаторів, і далі тільки вже шмот буде вирішувати, хто з вас сильніше. А, далі після цього стартує банер топових героїв а, саме для холоду, о, для вогню і отрути, але на моє на, на диво сюди засунули Гаріку Ергандера. Гаріка топова героїня, дуже топова героїня вогню, тим паче в ес один, в ес два вона круто все показувала, тому що це масові удари, це контроль, як і Ергандер, це пасивний штраф атаки, це, звісно ж, контроль і класна живучість. В принципі, обидва герої як класні танки, так і класні контроли, плюс ще можуть і бити, якщо їх зібрати навіть як дамагерів. Чи потрібен цей банер взагалі його крутити? Думаю, більшість героїв, саме ветеранів, вже є один з цих героїв сто відсотків, а новачкам банери на уніки набагато привабливіше. Я думаю, цей банер пройде просто повз усіх. Ну, тобто банери там на Ацилію реально привабливі. Банер на Філосію або Гуля теж дуже привабливий. Це банер, мені здається, поки що із саппортів, ну, один із таких, який, ну, можна і пропустити. А далі після цього йде в нас один із найкращих банерів, який буде в кінці місяця. Це банер всіх уніків. Банер, в якому за триста шардів ви можете отримати гарантовано одного із, із шести унікальних героїв, якого ви самі собі виберете. Це, мабуть, один із найкрутіших банерів, який взагалі є і повинен був бути в події Дуба. Багато хто старичків знає, що така подія Дуба, ми її чекали дуже довго, ми бачили анонс цього банеру, всі очікували, що там буде гарант в кінці унікального героя, але розробники отакий просто великий шланг показали нам усім і сказали, що крутіть скільки хочете, а ви гаранту там немає. Ну просто, ну немає. Крутіть шістсот геліків, тисячу геліків, це по ціні цих старих серверів, згадайте ці ціни. І болт вам, отакий от. Тому оцей банер, я думаю, це пронаральний банер, це банер, це подія дуба здорової людини, і це реально крутий банер, де якщо ви забрали Флору перший раз там, і у вас ще вистачає триста гелітиків, ви як якось назбирали, це тридцять тисяч рубінів, якщо я не помиляюсь, і ви забираєте собі ще раз гарантованого героя ту ж саму Флору, є унікальний артефакт, або унікар для Лільки, або унікар для Насті, Ну і там далі Хвінтар і всі інші герої. Тобто цей банер буде, думаю, один із тих, хто теж буде крутити. Один банер із цих, по-любому ви викрутите у когось унікального собі героя. Якщо перший раз, то цей банер вам дав змогу достати саме унікального героя для цього, ну, унікальний артефакт для цього героя. Якщо ні, то якщо ви там вагалися, блін, мені треба і Лілька, і Хвінтар, а що мені робити далі? Тобто в мене вже є Настя, в мене там вже є, ну, тобто є Флори і так далі. Вже навіть, ну, тобто я дістану і так Флорі унікальний артефакт, там мені питання вирішиться швидко, а от, наприклад, я хочу собі і Лільку, і Хвінтар, і в мене є там можливість взяти якогось героя унікальний артефакт, то якраз таки ця можливість є. Ви там крутите одного героя в банері, тут крутите іншого. І це круто, це буде якраз таки під кінець першого місяця. Після цього вже, на жаль, поки що, календаря банерів більше немає. І що взагалі головне із цього сказати, те, що на перший місяць мінімум шістсот круток нам потрібно. Це, в принципі, ваші збереження. Якщо у вас є сто гілітів мінімум на аккаунті, це ви вже конвертуєте їх в триста, і це вже забирається гарантовано ваш банер. Тому питання на те, чи залишати крутки чи ні, я ще казав якось раніше, що можна було крутити, можна було крутити, тому що деталі ми до сих пір тоді всіх не знали, ми не знали, як це буде відбуватися. Але зараз сто відсотків можу сказати впевнено, залишайте гіліліти точно, неважливо в якій кількості. Кожен гіліліт зараз на вагу буде золота в новому сезоні. Там буде дуже багато банерів, дуже багато подій, які треба закривати, і це все хочеться закрити і забрати собі на аккаунт. Тому якщо у вас є зараз сотка, не витрачайте ні в кому разі, це вже триста, це гарантоване закриття одного банеру. І мінімум тридцять тисяч рубінчиків – це закриття ще одного банеру. Але треба збирати вже починати і на банери ес два, тому що там теж унікальні герої, Ашоти, Пірконтет, це унікальна подія з Тіамат. Це, я не знаю, що відбувається, але де стільки круто брати. <laughs> Тому, друзі, сподіваюся, цей календарчик трошечки допоможе вам все ж таки обрати правильне рішення, який банер коли крутити, скільки гілітів збирати, і відповість на рішення для, на питання для тих, хто думає, а чи треба мені витрачати зараз мої збереження? Я думаю, що ні, воно вам точно потрібне, бо героїв ес чотири е, ви, знаєте, дістанете тут теж по таким системам гаранту, але ви все одно їми не будете грати ще мінімум як рік. І не факт, що взагалі вони там будуть, бо деякі герої ребалансі становляться гірше, становляться краще, якісь вирізаються тимчасово з гри. Всяке може бути, тому, друзі, не забудьте поставити подобайки до гори, написати в думках коментарі щодо цього банера, який банер для вас більше привабливий, на який банер ви будете збирати крутки, які у вас запаси, скільки банерів ви можете відкрити. Давайте про це поговоримо. Хто у нас саме мажик із всіх мажиків, а ми саме головний хом'як, який назбирав цілу купу ресурсів. Ну а ми з вами побачимось на наступних стрімах та відосах. До скорої зустрічі, всім па-па!
У чаті вогонь, усі на Коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!